Доброго дня, шановні овни! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Будемо дивитися для вас розклад на тиждень з 12 по 18 грудня. Працюємо сьогодні з вами з таро, яке називається Wizard Tarot, і оракульна колода Манара. Подивимося жіночі енергії на цей тиждень. І так, сідайте зручно, настраюйтесь на тиждень, дивимось, рік закінчується. Що він нам принесе? У нас зараз убуває місяць. Подивимось, що треба закінчити. Звідки ви отримуєте енергію на цьому тижні? Будь ласка, тепер загадайте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити, і ми запитаємо пораду Таро, що вам треба зробити. Можете на паузу мене поставити. Вам порада, що треба зробити. Що потрібно залишити так, як воно є. Як треба проявити любов до себе, давайте не будемо забувати. Як вам треба досягнути свою ціль, яку ви ставите на цьому тижні, що вам треба забути і що вам каже Всесвіт на цьому тижні. І так, давайте подивимось, сідайте зручно. Які у вас хороші старші аркани, прям рух. І так, слухайте, <laughs> у вас прям такий тиждень овний, що вже треба зараз готуватися. Звідки ви отримаєте енергію? У вас іде карта Отшельник. Енергію ви отримаєте, коли ви зможете побути самі. Ви знаєте, інколи нам дають енергію інші люди, а за цим старшим арканом, який є дуже визначним для вас, спробуйте на цьому тижні повідключати всі гаджети, обмежити спілкування з іншими людьми і побути наодинці. У вас достатньо світла, вам і місяць он освітлює дорогу, у вас самого є той ліхтарик, але вам для того, щоб отримати енергію, потрібно побути самому, оскільки все, що вам потрібно для того, щоб керувати цим світом і своїми справами, є у вас внутрі. Ситуація, яка у вас склалася на цьому тижні, хто допоможе чи як ви зможете вирішити. У нас є король мечей. Король мечей це в нас може бути лікар, може бути адвокат, людина військова. Тобто для того, щоб вирішити ситуацію, ви можете звернутися до професіонала в цих сферах, які дадуть вам кваліфіковану консультацію. А також це може бути людина повітряної стихії, да? Це може бути терези або близнюки, або водолій. Це людина, до якої можете звернутися, і вона вам допоможе.
є дуже важливою. Взагалі, якщо говорити про риси, да, які має от король мечів, це людина, яка має дуже таке логічне мислення, такий тонкий розум, як скальпель. Да? От, меч в руках – це є відсікання у ситуації якихось, а чи може воно бути, чи не бути. Це означає, для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібне чітке мислення, швидке реагування і ніяких, а чи може десь воно. Чітко реагувати, чітко планувати. І ви вирішите свою ситуацію. Що вам потрібно залишити так, як є? Бачите, у вас тут іде повішений. Да? Повішений – це означає, що всі справи залишаються. Давайте подивимось взагалі, яка сфера життя це має бути. Фінансова сфера. Спробуйте зараз на цьому тижні нікому нічого не давати. В даному випадку, знаєте, це може бути навчання. Тобто поставте своє навчання, да, на паузу. Тут дівчинка, відьмочка, чи взагалі розумна жінка комусь щось розказує. Тобто вам на цьому тижні потрібно, якщо ви кажете, Боже, так хочу починати навчатися, купила собі якийсь курс, чи прям негайно. Ні, не робіть цього. По повішеному вам каже ситуація, змініть точку зору або лишіть те, як є. Повисіть трошки в повітрі, оскільки виявиться якась певна ситуація, яка буде для вас на благо. І, в принципі, по шестерка пентаклей це карта, коли ми щось даємо або щось отримуємо. От в даному випадку вам потрібно те, що стосується навчання, зупинити і нікому нічого не давати, фінанси, гроші. Припиніть це, оскільки буде халепка. Так, 4. Як проявити любов до себе? У вас така класна карта, йде дурак. Це початок нового шляху, і бачите, от дівчинка сидить зі своєю собакою і думає, що б зробити. В даному випадку вам потрібно подумати над тим, куди ви йдете, де є ваш шлях. Взагалі кінець року – це такий момент, коли ми починаємо обдумувати, чи хочу я, чи не хочу далі бути там, де я є, чи починати мені новий шлях, чи відправити мені всіх до дідька і побути самому. Тому любов до себе проявляється зараз в тому, щоб ви зробили аналіз актуальної ситуації, де ви знаходитесь, де ваш той обрив, чи вам цибати, чи вам далі йти. Оця пауза і Пріоритети, цінності. Давайте подивимося, в якій сфері ви зараз починаєте цей новий шлях. Пауза. Бачите, у вас іде тут повішений, і взагалі ви не знаєте, що вам зараз робити. От проявіть любов до себе так, щоб ви змогли зрозуміти, а чого ви бажаєте. От у вас ідуть карти отшельник, да? Повішений, дурак. Це новий шлях, це переосмислення, це подивитися на ситуацію під іншим кутом, звернутися до допомоги. Наприклад, от по королю мечей, це людина, психологія в нас, в принципі, кубки, да? Но це людина також, яка допоможе вам розставити всі точки над «і». І те навчання, яке ви хотіли б починати чи не починати, от новий шлях. У вас просто зараз йде по всім фронтам класна пауза. Якщо вам потрібен імпульс, да, або як там інсайти, зараз таке є слово розповсюджене, звертайтеся, можливо, прислуховуйтесь до Всесвіту, прислуховуйтесь до того, що відбувається. Взагалі у вас дуже класний тиждень, я вам прям заздрю, дуже круто. Як вам досягнути вашої цілі? Десятка жезлов. Дивіться, того короля, чи хто в нас там з рогами, да? Така в нього корона, і йому трошки важко. От, з одного боку, да, бачите, чорний фон. Це означає, що в нас так трошки депресія, це важко. Але ідеї, те, що в нього горить, він несе ту корону, вони є. І йому важко нести. Вам ціль досягти треба таким чином, щоб ви зараз переосмислили, передумали, зупинилися і подивилися, чого вам важко. У вас є ідеї, вам круто, але вона, ваша та, чи ваше життя, той стиль, який ви зараз обрали для себе, воно для вас є важким. Переосмисліть. Тоді ви зможете досягнути своєї цілі. Що вам треба забути? Зірка. Знаєте, зірка – це у нас така карта цікава. З одного боку, це от прям медійна особистість, да? А з другого боку, це може бути заносливість, або я в центрі Всесвіту, все крутиться навколо мене. Але, ви знаєте, з зірками воно так дивно буває, що ми бачимо ту зірочку на небі, а от насправді її вже давно немає. Вам треба забути от арогантність, вам треба забути таку, є таке німецьке слово überheblich. А воно означає, що, знаєте, от я попереду всіх, я така крута, а всі це ніщо. От тут в вашому випадку, для того, щоб вам просто переосмислити цю ситуацію, вам треба забути свою зірковість.
І подивитися на землю, на все те, що є реально. Поміняйте просто кут зору. У вас одні старші аркани. Це, в принципі, справді дуже така важлива подія, важливий тиждень для вас. Змініть точку зору на вашу зірковість, яку ви собі уявили. Буде вам велике-велике щастя. Реальність, вона також може бути чудовою. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт вам каже туз жезлов. Туз жезлов, бачите, у нас лемніскатка така, безкінечність. І ваше дно колоди йде рицарь мечей, господи, вибачте. Люди деякі плутають чомусь блакитний і жовтий, да, кольори, а в мене жезли і мечі, хоча <laughs> говорю те, що він означає, називаю по-іншому, вибачаюся. Але ми всі люди. Туз мечі. Мечі – це в нас інтелект, це в нас разум, це в нас прийняття рішення, це в нас логічне мислення, це розрізання, це відпустити і вгеть. От просто, знаєте, закрити ті двері, закрити двері, забити їх цвяшками і подивитися, щоб ніхто звідти не виходив. Це прийняти рішення. От вам зараз Всесвіт каже, для того, щоб тиждень пройшов у вас добре, побудьте самі. Якщо вам потрібна консультація, зверніться до лікаря, зверніться до адвоката, зверніться до людини в погонах, прийміть рішення. Своєю роботою, трошки така ситуація, подивіться з іншого боку і не приймайте це рішення, поставте на паузу. Вам потрібно починати новий шлях. І ви зараз бачите, от четверка мечей, ви лежите. Пауза, пауза. Вони не пронзають вас, ці мечі, да? Але вони на вас націлені. Це означає не рухайся, не рухайся і подумай, аналіз. Повністю все переосмислити і попрацювати над своєю зірковістю. Да? І тоді прийняти рішення. У вас незвичайний тиждень, я за вас дуже рада, овни. А тепер давайте подивимося, у нас дуже класна колода Манара. Значить, дивіться, це еротичний оракул. Ми подивимось взагалі жіночу енергетику. Знаєте, інколи буває, що енергетики немає. Яку енергію жіночу вам потрібно розвивати, придбати на цьому тижні? Давайте подивимось з 12 по 18. The Great Theater of Life. Дивіться, яка у вас крута карта. Великий театр життя. Да, пам'ятаєте, Шекспір казав, що life is theater and we are all actors. Життя – це театр, а ми всі актори. І от зараз вам потрібно сказати ні. Бачите, що вона каже? Сидить собі така гарна дівчинка і каже: момент, маль хлопче, почекай, я ще не налаштувалася грати свою роль. Там десь життя відбувається. От дивіться, вам класна карта «Отшельник», яка була.
Побути самому. Життя відбувається на сцені, хтось за кимось спостерігає, зрителі, да? А вона, ця жінка, ви, вам порада, каже: ні, побудьте самі. І тоді ви зможете почути Всесвіт. Овни, ви круті, я дуже рада. Такий у вас класний розклад. І напишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, як програється цей розклад. Якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся до мене. Буду рада.